Всім привіт! Іде процес опускання помідор. Як бачите, вже опустив більше половини теплиці. Опущено вже в мене 8 рядів. Залишилося 4. Завтра у нас свято, то опускати я не буду. В понеділок вже закінчу цю теплицю опускати і буду переходити сюди, розгрібати ці три ряди. Там, де у нас є хворий помідор. Отут уже пройти просто нереально. Ще завтра будеться вибирати помідор, трохи наспіло. Не знаю, як багато буде. Ну, потрохи будемо скубати. Вже такими кількостями його не буде, так як я вже казав, дві кісті не зав'язало. Далі в'яже. В принципі, непогано, може далі трохи буде більше, але так як холодає, не такими масами.